Мобільні групи для боротьби з шахедами почали створювати улітку цього року з метою посилення захисту енергетичної інфраструктури та цивільних об'єктів. За цей час вони довели свою ефективність, активно взаємодіють із командуванням, отримуючи завдання щодо ураження ворожих безпілотників. Тож наразі в Україні збільшують їхню кількість та працюють над укомплектуванням підрозділів, зокрема і у Житомирі. Сьогодні передали десять пікапів різним військовим частинам.
Я вкотре хочу подякувати місту Житомир, який показує лідируючу роль по допомозі Збройним силам України. Сьогодні пікапи будуть передаватися в тому числі і Національній гвардії. Я хочу сказати, що в минулому місяці саме мобільною групою Національної гвардії було збито шахід в Бердичівському районі нашої області. Дякую Збройним силам, безумовно, України, а ми зобов'язані максимально допомагати нашим військовим задля нашої перемоги.
Минулої ночі Житомирщину знову атакували шахедами, тож належне укомплектування мобільних груп надзвичайно важливе для нашої з вами безпеки.
Хотів би подякувати громаді Житомира і меру за підтримку Збройних сил і інших сил оборони, та тому що на даний час пікапи є одним із важливих технік, для, яка потрібна для дій наших сил оборони і для роботи П П О, для боротьби з шахідами і з ворогом. Дякую велике, Сергій Іванович. Дякую, Віталій Іванович.
Дякую. Ну і, власне кажучи, ваші пікапи.
Дякую. Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Загальна сума вартості пікапів складає чотирнадцять мільйонів гривень. Профінансувала усе Житомирська міська рада.
Ми вже приблизно місяць-півтора назад передавали ще вісім нових пікапів. Сьогодні посилюємо П П О в Житомирській області, зокрема в Житомирі. І паралельно сьогодні разом з автомобілями передаємо ще наші славетні Альфі Служби безпеки України декілька наборів старкітів. Це Starlink, автомобільний, повністю комплект EcoFlow зі всім.
Окрім того, спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України передали п'ятдесят еф пі ві-дронів. Сергій Сухомлин каже, це лише перша партія, далі більше.
Альфа виконує ті задачі на фронті, і їм ці еф пі ві-дрони дійсно потрібні. З пультами, з ретрансляторами вони мають велику дальність польоту до двадцяти кілометрів, тому я і далі просто будемо поповнювати. Найближчим часом ми завеземо п'ятсот еф пі ві-дронів на фронт, передамо підрозділам.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.